Я бачив.
Феррарі з возом.
Нічого собі. То бабця за кермом?
Ну і що? Кіньми вже дорого годувати, а ця красуня тягне краще.
Та ти глянь, бабця на кабріолеті.
І з возом ще й на Феррарі. Нічого собі.
Доброго дня, люди добрі.
Доброго. Ви гляньте, як тягне.
Це ж треба, мотор не задихається.
Така бабця легенда.
Везе сіно та ще й усміхається.
Діду, а де тут тормоз? І що воно таке? Я кручу, а воно тільки більше їде.
Ой, Господи святий!
Не крути!
Ліворуч ногою, ногою! Я зараз серце втрачу!
Якою? Обидві тримаються, діду, кажи!
Я правою ручкою газ, лівою зчеплення, тормозу то там під...
Бабцю, тихіше, бо в мене зараз тиск підскочить. Та куди ти так жмеш?
Діду, не бурчи! Я щойно згадала, що забула, як тут гальма вмикаються.
Що? Та ти жартуєш?
Не жартую! Тримайся міцніше і помовч, хоч заради Бога трохи.
Бабо, не жени так! У мене тиск знов підскочить.
Помовч, діду, я забула, як тут тормозити.
Ти що, жартуєш?
Не, не до жартів. Дорогу тримайся.
Ой, матінко.
Та не кипішуй, якось зупинимось, молись там тихенько.
Ой, тримайся, хлопці, поїхали! Йой, кури, розбігайтеся!
Грибок, ой, ой, город!
Та нічого, пересіємо! Далі газу!
Так, малий, тримайся. Поїхали! Оце техніка, га? Гуляйте, кури, дорогу робимо. Ой, яка краса! Добре вийшло, правда?
Я, баба, забула, де той тормоз. Ох, налякала вас. Тепер заберу до себе в хату, щоб відходили. Не бійтесь, я своє слово держу.
Я, я забула, де тут тормоз, така справа. Ну нічого, заберу вас тепер до себе в хату, будемо жити разом, га?
А вже ж, тільки яйця не забудь збирати, бабо.
Я трохи загуляла, була на дискотеці. Протези зуби десь загубила і ще огорожу вам, бачу, прилаштувала. А головне, розбила власну Феррарі. От я молодець, га?
Ой, ой, та нічого собі поїздочка вийшла.
Бабцю, ви як?
Та як як трохи загуляла на дискотеці.